Обери собі чотирилапого друга. Під такою назвою у Харкові у саду Шевченка стартував довготривалий захід від волонтерів за підтримки міських озеленювачів. На майданчику для вигулу собак можна безкоштовно обрати собі цуценя чи котика.
До нашого підприємства звернулися волонтери з організації Animal 911 з проханням допомогти їм розташувати десь так званий вуличний притулок для тварин, де кожен харків'янин зможе прийти і познайомитися з тваринкою, з кошечкою та собачкою, де кожна тваринка зможе знайти свою нову сім'ю. І ми залюбки відгукнулися на це прохання та запропонували в саду Шевченка майданчик для вигулу собак біля каскаду. Він закритий, цей майданчик, тому тут можна спокійно випустити всіх тварин погуляти, і кожен харків'янин, який зможе сюди зайти, з собачкою побавитись, погратися з кошеня та вибрати собі, мабуть, нового члена сім'ї.
У нас на пристройстве сейчас находится около 400 собачек и около 60 котиков. Эта акция проходит в саду Шевченко с пятницы по воскресенье с 10 часов до 4 вечера. Вы можете прийти и посмотреть наших щеночков и котят. Если кому-то нужны более взрослые собачки, они находятся у нас в приюте на Харьковском ипподроме. Собачки у нас спасены с деоккупационных мест, из-под Бахмута, с Изюма много животных. Приходите, мы вас ждем. Животное можно взять бесплатно. В основном у нас беспородные собачки и котики. Все наши собачки привиты, мы их чипируем, даем документ, вакцинированные, то есть полностью безопасные и здоровые.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харків новини.